Зимою двадцять першого двадцять другого року, тобто до повномасштабки, зимній максимум енергосистеми, ну, максимум споживання енергосистеми був двадцять п'ять тисяч мегаватт. І дуже швидко він, ну, зменшився на третину. Е, окупована частина енергосистеми України, от окупована частина Херсонської і Запорізької області, вона не є частиною енергосистеми України, вона має фізичний розрив, і вона закольцована через Крим і туди на, туди на Ростовську область, і вона є синхронною зоною Росії. А ми, відповідно, з шістнадцятого березня двадцять другого року ми працюємо синхронно з Європою. Тобто між цими частинами немає фізичних перетоків. На окупованій території, враховуючи окупацію і знищення, ми втратили сімнадцять тисяч мегаватт встановленої потужності. Це Запорізька АЕС, шість блоків, тобто шість тисяч мегаватт, це декілька теплових великих електростанцій, ну і багато сонця, вітру, яке там залишилось.
Відновлена енергетика була дуже сильна, потужна в тому краю, так.
В тому числі декілька, декілька гігаватт, там три з половиною, умовно, так?
Три два.
На окупованій території. Тобто ми маємо контрольовану частину енергосистеми, ми маємо, ну, в цьому році очікується зимній пік споживання на рівні минулого року, десь вісімнадцять тисяч мегаватт. І станом на сьогодні, після закінчення ремонтних кампаній всіх, ми будемо збалансовані цієї зими. Більш того, навіть якщо зима буде не дуже холодна і температура буде там менше, ніж там мінус десять, наприклад, навіть ми будемо мати невеличкий експорт.